П'єр, паризький полісмен. П'єр регулював дорожній рух, коли раптом почув якийсь крик. Грабіжник! Зупиніть того грабіжника! Невідомий поцупив із крамниці якісь ювелірні вироби і тепер біг до своєї машини. П'єр стрибнув на велосипед і помчав за злодієм. Він щосили дмухав у свисток. Дзінь, дзінь, дзінь. Вони мчали переповненими вулицями. Раптом машина крадія врізалася в ресторан на узбіччі. Грабіжник вскочив усередину. Дзінь, дзінь, дзінь. П'єр метнувся за ним. Дзінь, дзінь, дзінь. На кухню. Де грабіжник? Заволав він на кухаря. Але кухар не побачив ніякого грабіжника. Ням-ням-ням, а суп, який ви готуєте, пахне так смачно, сказав П'єр. Можна скуштувати? Він занурив свою лапу і погляньте, кого знайшов. Грабіжника. Той сховався в супі. Перш ніж П'єр забрав злочинця до в'язниці, усі вони поїли трішки супу. Це найкращий суп на світі, сказав кухареві грабіжник. Може, після відбуття покарання за свою крадіжку ти повернешся і будеш завжди допомагати мені варити суп. Ми назвемо його суп грабіжника. Усім дуже сподобалася ця ідея.